Штірліци провалилися одразу двоє. У Німеччині затримали диверсантів, які працювали на спецслужби держави-агресорки. Мета у шпигунів – зірвати військову допомогу Україні. Що відомо про агентів, що їх пов'язує з Росією і які атаки планували ці чоловіки? Розкаже про все Тетяна Логунова.
Графенвер – американська військова база у німецькій Баварії. На цьому полігоні вже більше як два роки проходять вишкіл українські бійці. Саме тут вони навчалися приборкувати танки «Абрамс», які Вашингтон передав українському війську. І ця база, як стверджують ЗМІ, була однією з цілей диверсантів, що працювали на російські спецслужби. Американські військові бази на території Німеччини, оборонні підприємства та залізничні маршрути, якими транспортують військові вантажі. Німецька поліція затримала двох чоловіків за підозрою в роботі на розвідку держави-агресорки. Заарештовані німці російського походження, в обох подвійне громадянство і обидва жили в Баварії. Про затриманих відомо небагато. Прокуратура називає тільки імена та вік. Це Дітер та Олександр, тридцять дев'ять та тридцять сім років відповідно. На російські спецслужби чоловіки почали працювати торік. Вони збирали інформацію про військові об'єкти і фотографували їх. Дані передавали кураторам із Москви.
Beide Beschuldigte wurden inzwischen dem Ermittlungsrichter des Bundesgerichtshofs vorgeführt.
Обох підозрюваних одразу доправили до слідчого судді федерального суду.
Dieser hat ihnen die Haftbefehle eröffnet und in beiden Fällen den Vollzug angeordnet, sodass sie sich jetzt in Untersuchungshaft befinden.
Він видав ордери на арешт, тобто зараз ці чоловіки перебувають під вартою.
Головним у парі був Дітер. Він, за даними прокуратури, зголосився не тільки збирати інформацію про військові бази та об'єкти інфраструктури, а й влаштовувати на них диверсії, вибухи та підпали. Усе, щоб зірвати надання військової допомоги Україні.
Einzelne potenzielle Anschlagsziele hatte dieser festgenommene Beschuldigte bereits ausgekundschaftet, mithilfe des anderen Beschuldigten, der ebenfalls festgenommen worden ist.
Підозрюваний вже розвідав кілька потенційних цілей і передав зібрану інформацію особі, пов'язаній із російськими спецслужбами.
Und der erstgenannte Festgenommene hat dann nach unserer Erkenntnis diese Informationen, die die beiden gesammelt haben, an eine Person weitergereicht, die an einen russischen Nachrichtendienst angebunden ist.
До того ж ми звинувачуємо його в членстві в іноземній терористичній організації. За нашими даними, в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки затриманий воював на боці так званої Д Н Р на сході України.
Dem ersten Festgenommenen werfen wir weiterhin vor, dass er sich
На арешт диверсантів відреагувала і міністр внутрішніх справ Німеччини. Ненсі Фезер заявила, Берлін не дозволить себе залякати і надалі підтримуватиме Україну.
Der Welt. Wir sind ein starker Rechtsstaat mit einer hervorragenden Polizei im Bund und in allen sechzehn Bundesländern.
Це саме передали і російському послу. Напередодні його викликали в Міністерство закордонних справ Німеччини.
Dem Botschafter wurde in aller Deutlichkeit übermittelt, dass der deutsche Rechtsstaat keine Agententätigkeit und Sabotageakte noch dazu auf deutschem Staatsgebiet toleriert.
Послу чітко сказали, що німецька держава не толеруватиме агентурну діяльність та диверсії на території Німеччини.
Russland muss derartige Aktivitäten unverzüglich einstellen.
Росія повинна негайно це припинити.
Прокоментували викриття російських агентів і в Кремлі. Речник президента Путіна заявив, що нічого про це не знає. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.